Вона і по телефону спілкується, і потім на місце до людини приїжджає і спілкується вдома. Так що тут ви зможете послугами психолога скористатися за вашим бажанням в повній мірі. Я вам даю гарантію, що ви будете дуже задоволені, тому що вона і приємна як людина, і фахова як спеціаліст, і вона працювала, має досвід роботи з такими людьми в Городку, які от у нас на обслуговуванні в центрі є, в цьому в залізничному відділенні, у нас в інші відділення є районі. Так що ви будете задоволені. Воно вам покращить ваше сприйняття. Я в цьому переконана і Ну і ми в цьому переконані, ну, вам буде легше і вам буде веселіше, це однозначно.
Надіюсь.
І у вас психологічно і стан покращиться 100%, тому що ви розширите коло свого спілкування. До вас буде приходити робітник. Ну, це, розумієте, вже вам буде веселіше.
Ну, так, Спілкування трохи відволікає
З психологом поговорите. Так. Відволікає і розширює.
від <clears throat> непотрібних думок.
І буде налаштовуйтеся на позитив і Складно.
Ну, тут складно. Тому що з маминою хворобою там недоліковано, там все гірше, гірше, гірше.
Це правда. Ну, я вам, пане Роман, хочу сказати інше, що це, знаєте, мені, коли у мене мама помирала, мені лікар, який її був лікуючим лікарем, він мені сказав, каже, я абсолютно розумію твій стан, каже, але ще в житті не було людини, яка би без причини взяла і померла.
Ні, ну, розумію, що причини є, і вік, і все тут.
І просто це є вікові незворотні зміни, так.
Просто, ну, стосовно мене, що в мене просто, як сказати, все зосереджено на мамі.
Ну, зараз так.
І
Ну так. Ну нічого, ну, можливо, коли до вас буде приходити соціальний робітник, у вас з'явиться бажання внести зміни в план, і ми вам додамо центр денного дозвілля, і вам буде веселіше, можливо, щось виясниться з супроводом, і хоча б, наприклад, два рази чи раз на місяць ви б могли собі по часу і по можливості дозволити просто вийти і поспілкуватися.
більше
Насправді, ну, заходи є різні, і спортивного характеру, і
Ну, так приблизно догадатися. Ну, я колись в АТОСі ходив, скажу, на всі ті заходи там були.
так. Ну, і правда.
І на тих велотандемах, і
Якісь концерти.
І концерти, І ми в театр ходимо.
концерти були, і в театр навіть ходили.
Просто мені навіть, чесно кажучи, мені шкода, що я вам там галочку не поставила.
Ну, по супроводу тут. Я тоді сусідку кликав, то вона мене супроводжувала, наприклад, в театр чи там куди.
Так. Ну, якщо щось вирішиться з супроводом, і ви після спілкування з нашим психологом, і вже буде робітник до вас приходити, ви виявите бажання скористатися послугами центрів денного дозвілля, то ви просто там скажете нашій Анастасії, психологу, або дівчатам, і ми, може, передивимось, переглянемо, ми через місяць робимо перегляд планів і що 3 місяці.
Зараз.
Якщо ви виявите бажання,
Ну тут крім мене, то треба ще біля мами когось лишати.
ну так, ну ви подивитеся, ви собі то вирішите, ми на вас не будемо, я навпаки, знаєте, просто я абсолютно ні до чого вас не примушую, я просто хочу, щоб ви, ну, можливо, у вас з'явиться можливість більше приділити увагу своєму дозвіллю і щоб, ну, щоб вам було, умовно, грубо кажучи, веселіше.
Не те, що. Ну, тому. Ну, не знаю.
Ну, от веселіше просто.
Я от зараз згадую трохи, що я тоді багато часу, до речі, приділяв тому тим всім утосівським заходам.
Угу.
А зараз деколи трохи шкодую, що біля мами менше не сидів.
Ну, я думаю, що якось то питання якимось чином врегулюється, і ми тоді, можливо, за вашим бажанням повернемося до цієї розмови.
Треба було. Так що я якось так. Ну, з одного боку розваги потрібні, та відволікають, бо теж в мене, я чого в УТОС пішов, бо в мене вже теж депресія була, починалась 10 років тому. Якраз я тоді в УТОС і пішов.
Ну, я кажу, ми, пане Роман, я думаю, що за вашим бажанням через якийсь час ми з запису зможемо повернутися до цієї теми.
А, вибачайте.
А так, наразі я вам дякую за спілкування.
Вам дякую.
І ми там
Ми передзвонимо, вже як буде справа, ми передзвонимо, і вже робітник, та, що буде вас обслуговувати, до вас прийде.
прийде, там буде ходити і це.
Ну, думаю, що на наступний тиждень.
То зараз дуже швидко все відбувається, тому що законодавством обмежені часові терміни прийняття рішення, і тому це дуже швидко буде.
Терміни.
Це правду каже пані Наталя, що до кінця наступного тижня вже все буде оформлене, відомо, і ви будете вже мати допомогу отримувати.
Ми помаленьку йдемо.
Ми собі виходимо потихесенько, а ви закривайте двері.
Все відкрито, закрито.
Не знаю, там ручку вниз.
Відкрито.
Відкрито, відкрито.
Добре, тоді до побачення.
До побачення.
Гарного вам дня, до побачення, гарного настрою, до зустрічі, до побачення, закривайте.